Всім добрий день. У мене не так багато часу, тому у нас швиденько пройде розпаковочка. Розпаковка по каталогу номер три, березень-квітень. Сьогодні вже квітень, хоча за вікном не скажеш, що квітень, правда, сніжок іде. У мене таке об'ємне замовлення, дві такі великі пакунки. Так, ви по каталогу вже бачили. Якщо потрібно, я можу ще вислати, у мене в наявності один каталог. Почнемо ми з цієї коробки, бо в ній є накладна. Знову кажу, що накладна не дуже інформативна. Заплатила я, дівчата, хлопці, п'ять тисяч сімсот сорок три. І що ж я набрала на таку суму? Будемо дивитися. Е, дивіться, каталог гарний, дуже красивий каталог. Разом ми сильніше, разом, тобто Доктор Клінік об'єднання з Юнайс. Е, він вже в травні це відбудеться, це вже офіційно сказано, що в травні ми об'єднуємося. Нові можливості, нові горизонти. Такий лозунг такого у нас каталогу. Я так розумію, він буде діяти лише травень двадцять п'ятого року. Каталог об'ємний, дуже красивий. Зверніть увагу на цю абревіатуру, красиву, естетичну, елегантну абревіатуру. І написано Global Leader Group. Запам'ятайте цю назву. На бекавері цікава така річ, як рідка фарба для взуття. Зверніть увагу. Доступні, доступні в нас стартові набори для новачків. Хто хоче зареєструватися, той може скористатися цією акцією і придбати наборчики собі такі в першому кроці. Окрім цього, є також програма «Стартуй з Юнайс». Я не знаю, як вона буде діяти в травні, можливо, все зміниться, але зараз діє ще. Я ззаду почала огляд каталога. Давайте так швиденько ми проглянемо. Інтимні мила. Давай. Тут перший в нас іде бренд Vexes. Це парфуми турецького виробництва. Такі мініатюрки є і аналоги великі по, скільки тут, п'ятдесят мілілітрів. Далі інтим мило для чутливої шкіри і для додатковий захист, комфорт. Це Лоренті, турецький бренд, також дуже затребуваний і дуже крутий. Все у нас далі Лоренті, лосьйони для тіла, скраби. Ну, малий вже прийшов. Міцелярна вода, до речі, кажуть, що не, не дуже оце саме оцей продукт. Не знаю, пробуйте, можливо, вам сподобається. Місти, шампуні. Шампуні чекаємо на поставку, повинні бути. Дуже круті оці ось спрейчики, кондиціонери кажуть. Це у нас сухі шампуні. Ну, звичайно, звертайте увагу на цей бренд, його рекомендують. Е, так, далі Гізен. Гізен – це також турецький бренд декоративної косметики. Е, класний, якісний, досить, ну, ціна, ціна якість, скажімо так. Ми лістаємо. Оці помади, ці помади вже брали, вони дуже класні, вони нагадують, колись в нас хтось з старичків були Юнайс Divine, такі помадки матові, то це воно те саме, але і під іншим брендом. Оце воно, вони круті. Так, олівчики, б'юті ціна на олівчики, такі помадки сто сімдесят дев'ять гривень. Давайте я так швидесенько пролистаю. Може, щось набори.
Дитячі шампуні. Е, так, Дермавія, класний бренд. Такий він ем, професійний бренд, спрямований на дерму, тобто шкіру. Да? Я, кстати, собі взяла сиворотку з ретинолом, спробувала, мені дуже сподобалось. Я певна, що... Ой, вибачаємося, <laughs> що всі продукти, у мене тут помічник прийшов, усі продукти цього бренду, ну, дуже круті, якісні. Це, ну, можна сказати, що, ну, пускай середній клас, але класний середній клас, правда? Далі все можна полистати, почитати. Е, так, парфуми, спреї. Е, оці ось шампуні, зверніть увагу, це професійні безсульфатні шампуні. Е, акція на них один за чотириста двадцять дев'ять, а при двох покупках кожен триста шістдесят дев'ять. Я так розумію, що це е, мається на увазі як і маска, так і шампунь. По триста шістдесят дев'ять можна взяти. Е, так, оце аромадифузори, також зверніть увагу, про них казали. Е, класні, вже дівчата пробували класні ось такі натуральні тверді дезодоранти. Вони є реально натуральні, тут навіть еко-упаковка така бумажна. Дуже класно працюють. Вони не є там, аромат у них там стійкий чи ні, але вони дуже класно блокують, ну, це ось виділення поту, щоб вас, ну, коротше, вони виконують свою, свою функцію і не шкодять організму, скажімо так. Не зверніть увагу на цей крем також, антивіковий крем. Так, лосьйони, кремчики. Де Юнайс? Додали Юнайс чи не додали? Я знаю, що додали. Оцей ось дезік, він вже виводиться. Доктор Клінік із каталога виводиться. Те, що підписано доктор Клінік, потихонечку буде виводитися. Це остатки. Остатки розбираємо, поки є. Дермавія, опять-таки. Марчик, тише. Б'юті ціни на крем, на, на сиворотку, ой, на сиворотку, дивіться, антивікову сиворотку. Хоч написано антивікова, але можна використовувати плюс двадцять п'ять. Це наскільки я знаю. Так. Мені сподобалася оця серія з муцином улітки. Я рекомендую, все працююче. Що гель, що тонік, що гель під, під очі, він зараз в розпродажі по термінам придатності. Але він класний. І крем також дуже ну, класний крем, мені сподобався. Анти, е, е, господі, серія е, від прищичків, да, проблемна шкіра, але знаю, що геля вже нема в наявності. Я дивилася, його вже, вже немає. Так, листаємо, гортаємо. Кремчики, сиворотки, місти для ес пе еф. Дитяча. Тут є прокладки, бачили. Інтим гель, е, українське виробництво GL. І кажуть, що він дуже крутий, кстати. Об'єм великий і невелика ціна. Е, це в нас піни. Ми так задержалися з цим каталогом. Давайте вже полистаємо, щоб быстренько перейти до огляду До огляду. О, дивіться, дивіться, повернулися ем, дьогтярне мило, е, наш, наш е, цей гель-каштан, е, лубрикант. Повернулися наше. Що ще? Зубна паста ополіскувач наша. Далі знову пішло. Їхня продукція. Оці класні гелі для душу суперські. Вони великі, дуже сімсот мілілітрів і ай, обалденно пахнуть. Як смачно вони пахнуть. Оце ось особливо я пробувала. Дуже класні, рекомендую. Хвалять оці пінки. Зверніть увагу. Взагалі бренд Vion, він ну, крутезний. У мене також є ось такий кремчик. Класний. Я, ну, цей бренд, звертайте увагу на оці. Шампунчики з цього бренду також чудні, ну, чудові. Наш шампунь, наша маска повернулися. Далі, що тут ще? Фарби, професійні догляди. Так, прогорнула. Ось такі є шампуні, маски. Ем, так. Далі БАДи. БАДи, БАДи. Дуже багато БАДів і гарної якості турецькі. Тут у нас е, побутова хімія. Ой, до речі, кажуть, що побутова хімія дуже класна. Е, там е, хімчистка, плямовивідник, що там і лужний засіб також класний. Ну, треба пробувати експериментувати. Ну, все, не будемо більше за цим зупинятися. Е, перейдемо до огляду, до огляду нашої першої коробочки. Те, що казала, це у нас плямовивідник. Я взяла собі хімію на пробу. Все взяла собі хімію на пробу. Ось такий ось розчин двісті мілілітрів. Сьогодні ж його і спитаю. Е, лужний засіб, так? Універсальний безсульфатний концентрований засіб. А ну-ка, а як... Правильно, то ж він лужний чи не лужний? Кухонних робочих поверхонь. Ну, коротше, від жиру. В общем, на кухні. Працюємо з ним на кухні. Я так думаю, що це є лужний засіб цей. Ем, там, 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 каталоги. Е, дівчатам, хлопцям. Шампуні Vion взяла один собі, я не знаю, який ще собі, який на, дівчатам на розіграш. Величезний об'єм, крутий. Дивіться, ось мій розмір мого е, плеча, да, припліччя. Марк ламає там мені. Цей у нас кератин шампунь для на український, російський, щось напишіть нам. Інструкція по применению є російська. Ну, в общем, нужно дивитися ще з каталоги. Зелений і, зелений і фіолетовий взяла. Ми швиденько зараз його знайдемо і скажемо, який для якого використання. Сказала швиденько, а не знайшла, звісно ж, не сразу швиденько, правда? Ой.
О, знайшла. Так. Зелененький — це захист фарбованого волосся. Тут біотин і бамбук. Ем, нефарбоване волосся, в принципі, хотілося б попробувати. І для збільшення об'єму, а так, це червоний для збільшення об'єму, а синій для пошкодженого волосся, біотин, кератин. Я зелений собі лишаю для фарбованого, а це буде на розіграш. Великі пузирьки, ціна класна, якість класна. Маска з серії G L з кератином. Шампунь повинен бути, так, це ми трошки пізніше додивимось, в іншій упаковці. Так, шампунь, шампунь. Де той шампунь? Ось такий шампунь до цієї маски. Бачите, так? Ось так вони виглядають, дуже красиво, презентабельно, модно. І, і, і що тут у мене ще є? Гель для прання дитячих речей взяла. Хотіла брати універсальний, але він скінчився, тому взяла дитячі речі. Марчик, не гризи, зайка, дай сюди. Ламаю тут всі мені. Так, також шампунь з арганою. У мене є такий. Біологі. Це, по-моєму, також Турція, Біологі. Великі об'єми. Мені подобається, що тут великі об'єми. Порівняно з юнайсовськими вот этими вот мікро... А, я зараз вам покажу. Останніми оцими нашими шампунями порівнянні. Дивіться, дівчата. Да? Ну, я все-таки за об'єм і за турецьку якість. Хай вибачайте мене, юнайсівці, але мені подобається ось таке більше. Е, що ще тут у мене є із хімії? Хімчистка. Е, про неї кажуть, що тут ці три засоби, що взяла, вони всі під брендом G L, бачите? Українська, український виробник, унікальні формули, таких ніде нема. Кажуть, що цим ось хімчисткою повністю диван. Ми, у мене, у мене світлий, я, чесно, на зйомній квартирі живу. Е, у мене світлий диван, і у мене троє дітей. Дівчата, який він страшний став. Мені аж соромно на нього дивитися, чесно. Отже, буду я оцим користуватися, будемо пробувати. І на що ж я набрала? На... А, ось ще я з розпродажу взяла собі вічно худаюча для дієти. Воно, цей розпродаж по строкам придатності. Тут строк нуль шість, це дата виготовлення, я так розумію, два роки по, по червень місяць. Ну, спробую. Якісь капсули, е, типа для дієти. Будемо ковтати, може схудну. Але саме, саме основне, що я взяла, брала я в акцію, якраз день був акції, з, можна було за десять балів замовлення основного взяти зі знижкою п'ятдесят відсотків колаген, дівчата, колаген. Тобто я його взяла, дивіться, які великі банки. Я, ну, теж в шоці, якщо чесно, я його взяла за півціни, ну, тисячу гривень получився, взагалі він по каталогу дві тисячі йде. Раз банка, два банка, зараз ще три банка, чотири банка. Такі величезні бадяги. Ну, це не все мені, це на замовлення, один мені лише, один лише мені, бо чотири тисячі гривень все ж таки. Так, що тут можна почитати? Тут є склад.
І все. Я нічого не розумію, ну, колаген, тра-та-та. Це, коротше, нужно дивитися, там є у нас інформація по цьому колагену. Але я знаю, що е, вже хто пробував, той дуже довольний, задоволений. Е, Людям до сорока років можна один місяць проходити курс, тому хто більше сорока років, три місяці ми п'ємо колаген. Ну, це те, що я чула, те, що я, ну, знаю, як би, да? Отже, будемо омолоджуватися. У мене після хлопчиків, дівчаток хочеться відновлення, хочеться бути красивою, здоровою. Тому, тому ось така ось річ. Тим паче, у мене скоро день народження і такий подаруночок для себе. На цьому, хлопці, дівчата, все. <clears throat> Всіх люблю, цілую. Під відео є каталог, є дані для реєстрації, є посилання на Інстаграм. Також ви можете зайти через Інстаграм на мою продуктову сторінку, де я виставляю інформацію про продукцію. Все, всім пока-пока.